Рівненські школярі повернулись за парти. Формат навчання заклади освіти обирають самостійно.
Воза вісім в'язок верболозу.
Який звук найчастіше чули? В. Тільки не ви. Звук не В, а звук В.
Школярі в Рівному після останнього ракетного удару по критичній інфраструктурі відправились на дистанційку. Проте в такому форматі вчитись важко через постійні вимкнення світла.
Ми приймали рішення адміністрацією закладу нашого і прийняли те, що ми відновлюємо в тому форматі, який був перед цим змішана форма навчання, тобто тиждень через тиждень.
Ті діти, що ходять до школи, мають скорочені уроки. Замість сорока п'яти хвилин урок триває тридцять п'ять. Це зробили для того, щоб у світлу пору доби обидві зміни встигли провести уроки. В результаті вимкнення світла ніяк не впливає на перебіг навчального процесу.
На очну форму нам не впливає, тому що ми зробили в світлу пору дня, і ми бачимо дошку, ми бачимо вчителя, ми можемо прочитати текст, і це нам дає можливість максимально надати знання дітям.
Частина дітей в цій школі навчаються і дистанційно. Якщо під час уроку світло зникає, то переходять до асинхронного формату. Тобто діти виконують певні завдання самостійно. Але як тільки електроенергія з'являється, школярі можуть під'єднатись назад.
So, children, listen. Отже, уважно послухаємо. Циферки від тринадцяти до дев'ятнадцяти мають однакове закінчення. І це у нас teen.
Загалом по Рівненщині більшість закладів повернулись до навчання в тому форматі, в якому навчались і раніше.
Якщо ми говоримо про заклади загальної середньої освіти, то сто вісімдесят два заклади працюють в очному режимі, двісті сорок два заклади працюють у змішаній формі і сто двадцять один заклад працює дистанційно. Кожного дня дана ситуація може змінюватися, вона може змінюватися навіть і по обіді кожного дня, але керівник закладу освіти, як освітній менеджер, через своє рішення може змінювати, в який спосіб відбувається освітній процес.
Формат роботи дошкільних закладів вирішують територіальні громади, але за статистикою більшість з них теж працює, як і раніше.
У зв'язку з тим, що ситуація міняється дуже динамічно, із тим, що лунають повітряні тривоги, і з тим, що вимикають світло. Тому, власне, станом на зараз у дошкіллі сто п'ятдесят дев'ять закладів працює очно, п'ятдесят п'ять дистанційно, п'ятдесят п'ять в змішаній формі, сімдесят дистанційно.
У департаменті освіти і науки наголошують, що передбачити, чи надовго повернулись школярі за парти, неможливо, але й за таких умов діти мають здобувати знання. Тетяна Петрина, Володимир Захаров. Новини Рівного.